Друзі, всім привіт! Мене запитали, чи можна викурити сигарету через IQOS. В принципі, я міг би просто сказати, що ні, і це був би найкоротший відос за всю історію цього каналу. Та чи ви мені повірите на слово? Тому експеримент починаємо. По товщині сішка і стік, в принципі, дуже схожі, тому, я думаю, має влізти. Так, ну що я можу сказати? Вставляється дуже незручно. Гнеться, як бачите, і дуже-дуже туго йде. Так, для зручності я обріжу сигарету до довжини стіка і, може, там трошки відсиплю тютюну, щоб воно вмістилося нормально. Ну, наче зайшло. Ну що, запускаємо нагрів. Взагалі, сигарети не курять в IQOS не просто так. Вони ніби і схожі на стіки, але насправді відмінностей в них більше, ніж спільного. У стіків тютюн має великий вміст води і гліцерину, завдяки цьому і йде випаровування, тобто утворюється аерозоль. У сигаретах тютюн просто висушений і нарізаний для того, щоб він горів, коли ми його підпалюємо. Так, ну що, нагрівся? Давайте спробуємо. Так, значить, ні пари, ні диму, ні смаку. Таке відчуття, що взагалі повітря якось не тягнеться. Зараз спробую трошки сильніше. Те ж саме. Коротше, самі бачите, сигарета та IQOS не створені одне для одного. З дуже сухого та грубо порізаного тютюну неможливо випарувати аерозоль. Так, ну остання спроба, можливо, щось все ж таки нагрілося. Нічого нема, самі бачите. Тютюн трошки потемнів, отже, він нагрівався. Отже, все спрацювало, але аерозолю він не давав. Ну що ж, друзі, на цьому в мене все. Якщо вже пішла така гулянка, то пишіть, чи хочете ви якийсь ще експеримент. Всім па-па та слава Україні!